Друзі, отак працює Димексид. Так як я вже своє авто списав, двигатель на злом, то хочу вам показати, що змінилося. Розход впав на п'ять літрів, був десять. Проїхав з Димексидом я третій день їжджу. То що там кажуть не зливати, то зараз подивимося, як працює в моторі. Так. І так, отак працює Димексид. Ха! Ну притом кришечку вже не піднімає, не викидає, не перевертає. Кришечка, як на першому відео, прис-, присасується і рівненько стоїть. Після того, як поїздю з Димексидом, якщо все буде добре, не буде угара масла, то можна буде виміняти масло і їздити далі. Ну, якщо буде угар масла, то двигун на капремонт.